Влад, полетіли Бензема.
О, епатаж якийсь такий. <laughs> Це гіпс чи що там він носить.
Угу.
Ну і голи.
Окей, Роналдіньо.
Роналдіньо це, я не знаю, навіть це щось таке космічно, неймовірно, технічно прекрасне просто, давай так.
Салах.
А Салах, король, голи і <laughs> кучері.
Окей, Мальдіні.
А Мальдіні капітан. Мальдіні це така воля до перемоги і відбір, напевно.
Окей, Ін'єста.
Ін'єста трішечки магії, філігранність і пластичність, от я б ще до нього додав.
Ібрагімович.
Самооцінка у нього на якомусь просто неймовірному рівні. Красиві голи. Жоден футболіст не забував стільки красивих голів, як Ібрагімович. Ну і теж епатаж.
Хаві.
Це туди до Ін'єсти теж така магія, це передача, це геніальність просто.
Буфон.
Буфон теж капітан, лідер, президент. Він мені нагадує якогось президента.
Ага. Бейл.
Удар шалений. Гольф, <laughs> само собою. Ну і швидкість.
Так, дякую.